Доброго дня всім, дорогі наші діти! Отже, ми продовжуємо наш козацький тиждень. І зараз ми знову покажемо, які ми спритні козаки та козачки. Ви вже це довели на попередньому занятті. Тож давайте разом з вами знову пострибаємо, знову покажемо, які ми сміливі, які ми спритні, які ми класні. Готові? Тож, поїхали!
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Доброго вечора, ми з України.
Доброго вечора, ми з України.
Що ж, ви показали дуже позитивний результат. Але це ще не кінець. Тож продовжуємо. Козацькі розваги ще не закінчилися.
Рухаємося разом!
Я люблю свої мрії, повне серце надії, наче птах вилітає з грудей. Зачекалась країна, що у серці єдина для красивих і вільних людей. Тебе зігріють, наче подих весни, твої найкращі на планеті сини. Вся земля, мов скатертиною розцвіте, серед зими буде мир, над Україною буде мир, і буде мир. Вся земля, мов скатертиною розцвіте, серед зими буде мир, над Україною буде мир, і буде мир. Ти так довго терпіла, коли в серце летіли гостра крига й холодні сніги. Та не здатні зламати нашу волю крилату всі неправди і всі вороги. Тебе зігріють, наче подих весни, твої найкращі на планеті сини. Вся земля, мов скатертиною розцвіте, серед зими буде мир, над Україною буде мир, і Будем ми, вся земля, мов скатертиною розцвіте, серед зими буде мир, над Україною буде мир, і буде мир. Буде мир, буде мир, буде мир, буде мир.
Ну що ж, закінчимо, діти, ми з вами ще одною патріотичною руханкою. Слухайте уважно, дивіться та повторюйте за мною. Це буде ваше завдання в цій рухливій грі. Отже, давайте, козаки та козачки, вперед!
Коли сирену чуєш, то З С У працює. Коли сирену чуєш, то З С У працює. Коли сирену чуєш, то З С У працює. Вушка розітри, так, руки догори, так, до сонця потягнись, так, живота торкнись, так, раз, два, три. Свої речі ти бери, за дорослими крокуй і свої кроки рахуй. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Бува так у житті, ми з тобою в укритті. Зроби ковток води, так, повільний видих вдих. Руками потряси, так, крапельки струси. Так, про свою безпеку дбай, З С У допомагай. Про свою безпеку дбай, З С У допомагай. Подивись наліво, подивись направо. Слава Україні! Героям слава!
Ой, які ви сміливі, хлопчики та дівчата, козаки та козе... козачата. Маленькі, але вже такі сміливі, але вже такі спритні, але вже такі класні. Ну що, діти, я з вами не прощаюся, ми ще з вами побачимося. Займайтеся спортом та будьте завжди сміливими. Ви класні козаки та козачата.